Доброго дня! Сьогодні, мої дорогенькі учні, я вас познайомлю з таким дуже важливим питанням, як забезпечити своє здоров'я від такого захворювання, як гепатит А. Ця хвороба зараз дуже поширюється у нас в Україні, особливо під час воєнного вторгнення і безпеки нашої. Нам потрібно для нашої безпеки знати, що це за хвороба і як неї, і які засоби забезпечення свого здоров'я ми маємо застосувати, ну, щоб не захворювати. І так, у мене підготовлена презентація, яку зараз ми з вами і розглянемо, і познайомимося з цією хворобою. Обов'язково хочу сказати, що це вірусна хвороба, вона передається через різні способи, і ми маємо про це знати. І так, вірусний гепатит А. Вірусні гепатити. Вірусні гепатити – це група поліетіологічних антропонозних захворювань з фекально-оральним і парентеральним механізмом зараження, які характеризуються ураженням печінки і проявляються клінічно інтоксикацією і гепатитом. Нерідко його називають жовтяницею. Актуальність вірусного гепатиту. Широ розповсюджені захворювання. Майже в усіх країнах світу вони є другою після групу вірусною інтоксикацією за частиною ураження населення. Чи правда, що гепатит А давно відомий людству? Захворювання, що супроводжується жовтяницею, відоме з глибокої давнини і описане в працях Гіппократа. Протягом наступних століть масове захворювання з розвитком жовтяниці вражали армії під час кожної з війн усіх країн світу з подальшим поширенням серед населення. У 1940-х роках гепатит А раніше називався інфекційним гепатитом, Був вперше епідеміологічно диференцірований від гепатиту Б, який має більш тривалий інкубаційний період. У 1970-х роках ідентифікація вірусу і розробка серологічних тестів допомогли диференціювати гепатит А від інших типів гепатиту Б. У 1995 по 1996 рік перші вакцини проти гепатиту А були дозволені до застосування. Ризик зараження гепатитом А пов'язаний з відсутністю чистої води, а також з поганими санітарно-гігієнічними умовами, в тому числі брудні руки. В Україні за 12 місяців з 2019 року захворіло на гепатит А 3172 особи. За даними Центру громадського здоров'я і Міністерства охорони здоров'я України в поточному році, тобто в 2020-му, намітились тенденції до зростання захворюваності населення на гепатит. Відносні показники захворюваності за 9 місяців 2023 року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшилися на 45%. Гепатит А найчастіше передається фекально-оральним шляхом, тобто можливе ж зараження через продукти або воду, забруднені фекалії інфікованої людини. У домашніх умовах гепатит А найчастіше передається через брудні руки, коли інфікована людина готує їжу для членів сім'ї. Тому гепатит А часто називають хворобою брудних рук. Вірус гепатиту А також може передаватися при тісному фізичному контакті з інфікованою людиною. Симптоми гепатиту А можуть проявлятися як у легкій, так і у важкій форми. Запам'ятайте, найчастіше це підвищена температура, слабкість, відсутність апетиту, діарея, блювота, неприємне відчуття в животі, темний колір сечі, пожовтення шкіри і білків очей. При гепатиті А не завжди виявляються абсолютно всі симптоми, зазначені вище. Симптомом гепатиту А значно частіше виявляються у дорослих, ніж у дітей. Більш того, у дітей до 6 років дуже часто відсутні будь-які симптоми цього захворювання. А жовтяниця розвивається тільки в 10%. У дорослих симптомами проявляються в більш вираженій формі, а жовтяниця з'являється в 70% випадків. Важка форма хвороби і летальний результат найчастіше фіксуються у осіб старше 65 років. Інкубаційний період гепатиту від 14 до 28 днів. Будь-яка людина, що не була вакцинована або раніше інфікована, може заразитися вірусом гепатиту А. В районах, де вірус набув значного поширення, тобто висока ендемічність, більшість випадків зараження гепатитом А відбуваються в ранньому дитинстві. Факти ризику включають в себе: увага! Погані санітарні умови, відсутність чистої води, проживання в сім'ї з інфікованою людиною, використання рекреаційних препаратів, поїздки в ендемічні райони. Чи лікується гепатит А? Специфічного лікування гепатиту А не існує. Відновлення після симптомів захворювання може зайняти кілька тижнів або місяців. Найбільш важливою частиною лікування є уникнення непотрібних ліків, таких як парацетамол і ліки від блювання. При відсутності гострої печінкової недостатності госпіталізація не проводиться. Терапія направлена на підтримку комфорту і адекватного балансу харчування, включаючи поповнення рідини, яка втрачається організмом від блювоти і діареї.
Імунітет тривалий, пожиттєвий. Повторні випадки зустрічаються дуже рідко. Запам'ятайте особливості. Хворіють молоді у віці від 14 до 15 років. Увага! Ви, діточки, входите до цієї складової. Періодичність епідемічних підйомів та спадів 3-5 років. Сезонність осінню та зимою. Немає тривалого носійства вірусу. Як попередити розвиток захворювання? Належне водопостачання, безпека харчових продуктів, поліпшення санітарних умов, миття рук і вакцинація проти гепатиту А є найбільш ефективними способами боротьби з цією хворобою. Вакцини проти гепатиту А доступні до застосування з 1995 року. В даний час найбільш широко використовуються інактивовані вакцини. Для отримання препарату адаптований до культури клітин вірус розмножується в фібробластах людини, очищається від клітинних лізатів і інактивується формаліном і адсорбується на ад'юванті з гідроксидом алюмінію. Педіатричні склади вакцин схвалені для осіб від 12 місяців до 18 років. Формула для дорослих затверджена для осіб від 19 років. Друга доза вакцини проти гепатиту А вводиться через 6-18 місяців після першої дози. Вакцина проти гепатиту А може використовуватися у вигляді самостійного препарату, тобто моновакцина, або в комбінації з антигеном вірусу гепатиту Б, тобто знову комбінована вакцина. Захист проти гепатиту А показаний дітям з 12 місяців життя і дорослим, в тому числі людям з груп ризику, у вигляді двох доз моновакцинації за схемою 0 обраний день, 6-12 місяців.
Також потрібно обов'язково дотримуватися правил особистої гігієни, миття рук з милом перед вживанням їжі та після кожного відвідування туалету. Дотримуйтеся гігієни під час приготування їжі. Не використовуйте воду з неперевірених джерел. Будь-яку небутильовану воду слід обов'язково кипітити перед вживанням не менш 10 хвилин. Добре мити овочі, фрукти, зелень та ягоди перед вживанням. Ось це основні моменти, про які я би хотіла вам розповісти. І так, мої дорогенькі, обов'язково використовуйте ці засоби, щоб попередити цю хворобу, не хворіти та бережіть себе. До наступної нашої зустрічі!